Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам будиночок, який ми придбали з дружиною для проживання, скажімо так. Кожен мріє про своє гніздечко, і ось ми нарешті його знайшли. Саме головне, про що я мріяв все життя, хочу вам показати, що тут є ось такий став. Скажімо, дуже гарна природа, дуже гарна територія, скажімо, мрія. І от натрапили ми на таку хатинку і вирішили зразу її без роздумів придбати. Тут ви можете бачити такий участочок, скажімо. Попередні власники тут садили город. Ми також, я думаю, будемо в майбутньому щось тут висаджувати. От, і перейдемо далі зараз. Я вам поступово буду все показувати і розказувати. Тому не перемикайтесь далі, буде цікаво. Дивіться, бачите, тут, скажімо, Богом дана така територія. Дуже гарні пагорби. Хатина так на горі, скажімо, знаходиться. Багато дерев. Такі підйоми. Тут укріпляли схили, щоб земля не сувалася. Тут колись попередній ще хазяїн робив ось такі східці, дуже, скажімо, до толку воно було зроблено, але з часом все, як то кажеться, має свій ресурс і його потрібно все переробляти. Була в них ось така тут ручна скважина, водокачка. Зараз вона, в принципі, не працює. Можливо, попробуємо відновити її. Ну, буде видно. От. Піднімаємося вище по цих східцях. Маємо тут два погреби. Один такий старіший, один уже трохи новіший. Зараз я зайду в цей погріб і покажу вам, що тут в ньому є. Так, заходимо, тут ось такий, бачите, все розпадається, ну то нічого, все поправимо. Ось такий погріб старого типу. Трошки тут все розвалюється. Зараз подивлюся, якщо буде вам видно. Оп, ось така зйомка. От такий тут погреб, скажемо. Можна його використовувати. Можливо, переробимо його під якийсь винний погріб. Ще в доволі непоганому стані, скажімо так.
Я думаю, краще, що він є, ніж би його не було. Зараз підемо до іншого погребу, покажу вам ще там ось тут така, дивіться, є поличка цікава. І з цієї сторони також поличка. Звісно, що потрібно докладати руки до всього і підправляти. А тут, бачите, такий неперевершений вид, дуже гарний став. Це хатина сусідська, тут ніхто не проживає. Це територія нашого знайомого. От, вже підходимо ближче до хатинки і до другого погребу. Ось так, дивіться, ще раз вам покажу, як воно виглядає. А тут він в землі знаходиться, цей погріб. Ось такий неймовірний вид. Маємо там сусідів через став. Поруч там є сусіди. Зараз зайдемо в цей погріб, подивимося, що тут. Друзі, повернувся до вас, трошки випав, тому що забув відкрити ось цей замочок тут, не міг зайти, поки бігав по ключі. Зараз покажу вам цей другий погріб. Дивіться, тут же ось такий рукав, скажімо, зроблений толково. От. Але трошки для мого росту він занизький. Ну нічого. Що тут добре в цьому погребі, що бетонне перекриття ось тут зверху. В принципі, він такий вже більш схожий на сучасний. З кирпича виложені стіни. Гарненько все підбілити, провести освітлення і можна користуватися. Як на мене, дуже достойний погріб. Східці ще в непоганому стані. Мені подобається, а ви пишіть, як вам. Ось. Зараз вам покажу. Ось це наша територія отак іде. Тут така загорожа. Скажімо, багато всякого викладено з камнів, багато деревцят. Це вентиляція з погребу. Ось так це город. В планах повирізати багато дерев. Ну, багато не багато, ось цей горіх, ось там шовковиця. Цю абрикосу потрібно позрізати. Воно і добре, коли є дерева, але мені більше подобається, коли територія більш, скажімо, сучасніше виглядає, а деревця там можна і десь посадити внизу. Це літня кухня. Там я встановив відеонагляд, і не тільки там. Для безпеки, бо ми постійно зараз тут не знаходимося ще. От, це такі З попередніх власників, я так розумію, вони тримали тут худобу. От, зараз я вам покажу. Ось таке воно знаходиться в землі. Таке, як начебто підвальне приміщення, чи напівпідвальне приміщення. Хотілося б в майбутньому зробити тут якусь баню, сауну. От, мені подобається це місце, воно стіни вимуровані з камня. Єдине, що перекриття тут потрібно буде міняти, воно не дуже, як на мене, хороше і вже небезпечно тут ходити, мені здається так. Такий заборчик з профілю поробили, доволі зручно і так уютно, комфортно. От. Тут також я не знаю, що вони, для чого вони використовували ці приміщення, напевно, також щось тримали. Це все буде розбиратися. Я думаю, воно нам не потрібно. Тут ми можемо пройти на передній двір. Так виглядає ця прибудова. Це ще одна прибудова. Отак, це літня кухня. От. Звідси також маємо всі ці гарні види. Це ще наша територія ось тут іде. Там, де стовпчик, он там той, то вже межа. От. Зараз перейдемо наперед до хати, покажу вам вже хатину, будинок. Оце кицюня сусідська. Передавай підписникам привіт майбутнім. От. Такі східці. Дуже мені подобається рельєф тут, ці всі перепади. Звісно, на рівній ділянці набагато легше будуватися і все робити, ніж тут, але мені до вподоби. Ось тут є така, скажімо, штука. <laughs> Воно схоже також на погріб. Я спочатку думав, що це вхід в погріб, але насправді це не погріб. Зараз я відкрию, вам покажу. Тут бетонні кільця отакі знаходяться. Якщо подивитися, підняти вниз, туди, ну, метра 3, певно, є. Це резервуар для води. Зберігали люди тут воду, набирали і користувалися. От. Зараз покажу вам ось вже двір. Отак він виглядає. Це там ми були тільки що в тому напівпідвальному приміщенні. Це літня кухня. Скажем. Це душик літній. Дивіться, де ви бачили такі літні душики.
Цікаво зроблено. Цікавенько. Прикольно. Нам подобається. В балію набирається вода, вона прогрівається. Скло для того, щоб не потрапляло нічого, ніяка, скажімо, грязюка. І зроблено цією трубою, ось, витікає водичка із душика туди, на територію. Тепер зараз вам покажу більш детальніше хатину. Ось така хатина. Вона стіни глиняні, обкладені кирпичом, цеглою, правильно сказати. Покрівля подвійна, під низом жесть, зверху шифер накритий. От, так я вам покажу зараз більш з такого ракурсу. Хатину, сонечко трохи, можливо, заважає знімати. От, і такий невеличкий двір. Я думаю, що частково ми розберемо ці всі прибудови, залишимо тут вільне місце, можливо, якийсь навіс під автомобіль зробимо. Буде непогано. Зараз покажу вам вже, я знаходжусь тут поруч біля дровника. Заглянемо в дровничок. Ми привезли, була у нас можливість, привезли дрова. Вискладали ось тут уже, бачите. Ось такі дровцята тут. Також господарі попередні нам залишили трохи інвентарю різного. Тут граблі, таке сапки. От. І отак от воно виглядає. Дровничок. Може, в майбутньому ми також перенесемо цей дровничок в інше місце. Зараз покажу ще хату з іншої сторони вам. Ось така вхідна група. Вже в нас тут планів на цю хатину дуже багато, вже добудувати хочемо трохи і зробити покрівлю нову, трошки вищу, трошки гарніше, вже щоб по-сучаснішому. Вікна хоч і євро вставлені, але вони не супер якості, тому будемо міняти, робити перепланування. Ну, можливо, в майбутньому я буду показувати, як ми це будемо робити. Скажімо так, тут така є хвірточка. От, можна вийти, такий умивальничок, можна руки помити прямо з цим прекрасним видом. З водою тут проблеми, поки що води немає. Раніше було центральне водопідведення, скажімо, але його відключили, і ми будемо грити скважину. От.
Дивіться, зараз я вам покажу хатину з цієї сторони. Так воно все виглядає. Отут ми плануємо зробити в цій частині будинку кухню, замість цього вікна двері, і сюди пристроїти терасу. Я думаю, тут буде супер взагалі тераса. Як вона прибудується, буде така, скажімо, непогана зона для відпочинку з великим панорамним вікном, щоб сидіти пити каву зранку і дивитися на цю всю красу. З цієї сторони було два віконечка, одне замурували, ми його також не будемо відновлювати, тому що тут буде прибудова заходити якраз. Горіх цей плануємо зрізати, тому що він тут не потрібен. Зараз обійду хату, що вам покажу. Також тут, бачите, як укріпляли раніше. Все вручну робили, камні прикріпляли, щоб земля не зсувалася. І з цієї сторони, і тут також. Отак ось я обійшов. Там, як ви можете помітити, є камери, то я вже робив власноруч відеонагляд. От. Та й такі справи. Зараз вже будемо переходити до хати. А також, що ми ще зробили, це ми підвели електрику три фази, бо хотіли вирити скважину. Для того, щоб вирити скважину, та людина, яка я хочу, щоб нам вирила скважину, їй потрібно три фази. Тут була електрика, одна фаза підведена, 16 автомат. І вже на даний момент це все переробилося. Я потім вийду на вулицю, скажімо, ну як на вулицю, це в принципі наш двір, просто тут стовп стоїть. Ось таким чином ми зробили електрику, вже підключили три фази, поставили ось такий щиток. Зробили, довго трохи нам підключали електрику, я думаю, воно зараз так в усіх, але вже вона є, і це дуже добре. Ми зробили вже собі тариф з можливістю на зелену енергетику, також з можливістю підключення електроопалення. Там робиться відповідний проект, щоб можна було вночі і так платити дешевше. Зараз перейдемо до хати, я вам покажу, що там робиться у нас в хаті. Зайдемо до будинку. Ось така веранда тут. Починається все з веранди. Власники залишили нам меблі. В принципі, на перший час взагалі супер. Можна проживати. Тут ось таке ліжечко. Можете бачити, вікно в веранді з таким видом суперовим. Я тут планую з цієї веранди зробити котельню. От йдемо далі.
Ось, як завжди, планування стандартне. Я думаю, багато хто знає. Сіни раніше казали, і двері в усі сторони. Прямо, праворуч, ліворуч. Куди ми спочатку підемо? Підемо ліворуч. Ось це були так тут кухонька, типу. Ну, взагалі вони готували в тій літній кухні, я так розумію. Тут є грубка. Є грубка ось така. В принципі, обкладена плиточкою, але будемо ми її демонтувати, тому що ми хочемо зробити таку кухню-вітальню велику. Ці маленькі кімнатки якби не дуже прикольно. Але все рівно будемо ділити там іншу велику кімнату на дві кімнати, тому що потрібно її, щоб було пару кімнат, як мінімум, на мою думку. Тут, бачите, є жалюзі, такі віконечка. В принципі, як на мене, взагалі супер. Дуже така уютна тут обстановочка, комфортна, дуже прикольна така атмосфера. Дивіться, отак ми потрапляємо сюди, тут диванчик, такий коврик. Я там теж камеру ставив. Такий телевізор тут, віконечко, таке ліжечко, бачите. Така тут зона взагалі прикольно зробили, можна відділити, отак закрити. Ось, і відпочивати собі там. Така відділяється зона для сну. І отак телевізор навіть можна туди повернути і дивитися. В принципі, що ви можете сказати, подобаються вам такі хатинки чи не подобаються? Можливо, дасть Бог нам сил, здоров'я і трошки грошей, і ми це все зробимо під свій смак тут. Так, і тут є ось така велика кімната. Можете дивитися, все як завжди. Багато ліжечок. Багато ліжечок. Так, покажу вам зараз з цього ракурсу. Так воно все виглядає. От. Стелі глиняні. Я думаю, зараз теперішній час їх точно не потрібно, скажімо, рушити. Вони, в принципі, в нормальному стані. Головне, щоб дах не протікав. Екологічна, тепла, скажімо, стеля. От. Це вже такі легкі комунікації ми тут поробили. От зараз піднімемося на гору, я вам покажу, що у нас відбувається на горищі. Отак. Щоб мене тут ще не прибило. Оп. Так. Зараз треба зафіксувати отак цю штучку. Оп. Бачите, щоб вона не впала мені по голові, як я буду злазити. Ось це маємо горище таке. Трошки є тут різних речей попередніх власників. От таке горище.
Також таке зручненьке, ну, звісно, я ж кажу, є плани переробити. Зробити тут заготовку, скажімо, таку під другий поверх. Можливо, ми і не будемо робити тут другий поверх, але як в майбутньому зробити якийсь балкончик. Мені подобаються такі вікна, щоб можна було і звідси дивитися на став, на ті всі види, можливо, десь якусь каву випити, поставити якогось столика. Ну, будемо жити, будемо бачити. От, будемо злазити далі. Зараз злізу і включусь. Спустився я з горища, слава Богу, без всяких нюансів. Так, ідемо далі. Виходимо з хатинки і підемо до літньої кухні. Зараз я вам покажу, що у нас знаходиться в літній кухні. Тут ми позабивали на зиму вікна, вони вже дуже розсохлися і розпадалися. Ми так взяли плівку, трошки їх позабивали, щоб менше задувало. От, заходимо, тут така, можна сказати, також верандочка, не верандочка, маленька така вхідна частинка. От, але, мабуть, ми її будемо розбирати, то буде видно. Ось така тут літня кухонька. Дивіться, бачите? Доволі така також зручна. Є такі стільчики, багато столиків, вікна. Якщо довести все до ладу, нічого ми ще тут толком не робили. Багато накладів, вибачайте за ці наклади-поклади. От із вікна також тут гарно все видно. Дуже прикольно. Дуже прикольненько. Всякі стільчики, багато добра є. Будемо доводити це все до ладу. Не будемо сильно затримуватись, акцентувати увагу, підемо далі. От. Тут ворота. Виходимо на наш другий двір. А тут вже сусідські ворота. Можете бачити, я встановив такий ліхтарик з датчиком день-ніч, який сам вмикається і вимикається. От, то сусідська хата, як я вже казав. І тут наші різні прибудови. Отак. Такий у нас другий дворик. От, можливо, ми ці ворота звідси приберемо в майбутньому. От, так воно все виглядає. Вам покажу зараз.
Так, все воно виглядає. Це привезли газоблок для добудування тераси. О, також була окрема там <laughs> історія, це вже з цим газоблоком. Заїзд до нас сюди не дуже класний. Маніпулятор, ми везли його, було трошки болото, маніпулятор майже чуть не перекинувся з тим газоблоком. Приїжджав трактор, тягнули його, ну то було не дуже весело, тому я не знімав відео, самі розумієте, тоді воно не дуже до відео, скажімо. От. Ось так з цієї сторони. Ще покажу вам наш дворик. От. Тут ми встановили ворота. Були в мене в батьків такі ворота і фіртка. Ми їх покрасили, почухали, покрасили і встановили. Тому що це наша територія і не хочеться, щоб тут різні ходили, бродили. Тут також різні такі всякі добудовки. Це ми розкрили ось цю добудовку, я не знаю, що тут було, але що вони тут тримали. Забрали шифер, накрили газоблок. Оце такий також дровничок. Я вам трошки пізніше його покажу. От, а це зазвичай така будівля на три двері. Не дуже гарно видно, але зараз я вам покажу. Стандартно, як раніше будували хати, була завжди така, скажімо, будівля із трьома дверима. Так, ми потрапляємо до першої кімнатки. Тут така також літня кухонька. От вже тут є плита, столики, така невеличка грубка. Також можна тут готувати їжу. Ну, прикольно. Краще, ніж воно є, ніж його би не було. От, ідемо далі в двері під номером 2. От. Заходимо до других дверцят. Тут віконечка немає. Але я думаю, в принципі, видно. Також тут є плита, газовий балончик, різні каструльки, різні всякі штучки. Також тут готували їжу. От, бачите, так воно все виглядає. І підемо зараз заглянемо в треті двері. Що ж тут робиться у нас? Отак. Отак ми заходимо сюди. Тут така типу майстерня. Такі добротні столики. Таке все воно доволі міцне. Дерево хороше.
Трошки інструментику, якісь полички. Це воно, звісно, вже в такому трошки не дуже гарному стані, але нічого. Це вже придбали труби на скважину. Ось така труба харчова, чи як вона правильно називається. От. От такі справи, друзі. Дивіться, що ви можете сказати. Чи гарна хатинка. Можливо, як щось порадите. Можливо, хтось робив щось подібне. Є якісь цікаві ідеї. Тут ми вже трошки був у нас час, попідрізали всі ці кущики там. Калина росте біля входу. Також її підрізали. Навели порядки трохи, отам знесли все на таку кучу сюди, всі ці листя. Тут ви можете бачити, є точило. Таке було господаря точило. Тут хоч і не було три фази, наскільки я розумію, це мотор трифазний, але тут різні ці резистори, транзистори, чи як правильно сказати, і воно запускається. Я його пробував запускати в робочому стані, навіть якщо потрібно щось підточити, то прикольно, можна користуватися. Є такий гаражик і невеличкий, його теж прийдеться розвалювати. Це був, я так розумію, гараж під мотоцикл. О, господаря був мотоцикл. Ось так. Такий гаражик, бачите. От. І тісочки також залишили господарі. Отакі всякі штучки. Це ж все гарно поскладається в одне місце. Я думаю, знадобиться. Дякую їм за те, що залишили. От. Також йдемо сюди, що в нас тут? Тут теж така прибудовка. Скажімо, багато дуже різних прибудовок. Люди натрудилися, наробилися. В свій час це було супер. Взагалі, я думаю, на той час це було дуже класно. От, такі всі віконечка. Тут є такий коридорчик. Проходимо сюди. От. І тут є ось туалет. Бачите? Є туалет. Я думаю, в туалеті знімати не будемо. В принципі, там навіть таке схоже на унітаз <laughs> стоїть доволі непогано. Можемо заглянути, це вже кінець нашої території. А тут, бачите, там вже людські городи. І тут такі зарослі. Отакий вид вам покажу з цього ще ракурсу. Багато шиферу, багато прибудовок.
Це також тут, я думаю, немає особо що показувати. Зараз я, щоб не відкривати, покажу вам через віконечко. Отакі прибудови, також тут різні всякі наклади. От. Це, я думаю, ми все будемо розвалювати. Отак от. Так, друзі, повернувся показати вам цей дровничок. От, якщо вам цікаво. Так, тут трошки дрівцят залишилося. Так, там вже викладено камнем підпертий ґрунт. І отакий тут коридор аж в ту сторону. Так, можна побачити. Я вам з тої сторони показував через віконечко. Так воно йде вдоль. Ми це все будемо, я думаю, валити. От. Отак. На цьому, в принципі, все. В принципі, все, що хотів, я вам показав. Якщо вам було цікаво, то ставте лайки, пишіть щось, запитуйте. Я буду тільки радий. От. Буде дуже приємно почути якийсь зворотній зв'язок і зворотню реакцію. Ось так от. Пишіть свої думки, якщо вам було цікаво дивитись це відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей! А на рахунок вартості, друзі, то як ви думаєте, коштує така хата 800 доларів, чи потрібно нолик ще прибавити? Пишіть в коментарях.